Це підвальне приміщення луцької багатоповерхівки, що на вулиці Бенделіані, 5. Мешканець цього будинку Михайло Лучинець показує, звідки людям дошкуляє неприємний запах.
Проблема тут постійно була, що сморід з підвалу йде. Там, мабуть, років, може, й 20. Десь каналізація, певно, прориває.
Микола Громик живе на першому поверсі у третьому під'їзді. Чоловік каже, у його квартирі сморід відчутний декілька днів.
Перед святами завжди забивається. Забивається та сторона, більшість, де каналізація, йде на вихід, на подвір'я, люк. То приїжджаю, чистять пару раз, то ЖЕК не може почистити, то машиною приїжджає, водоканал, в яму. Туди все стікає і кидають багато. Є, що ці ручники викидають. Ми поселилися, то кожну квартиру ходив і просив людей, ну, щоб не кидали.
У нас на цьому поверсі нормально. Якщо от зараз, якщо чисто, запаху немає. Якщо завод сьогодні забито, напевно, побачив, чи, але я виходив з хати, не було.
Неприємний запах був відчутний у двох під'їздах цього будинку через забруднений каналізаційний колодязь, розповів Роман Стецькович, заступник директора житлово-комунального підприємства номер 2. Каже, з цією проблемою мешканці звернулися до ЖКП у суботу, 18 грудня.
В суботу наші працівники приступили до виконання тих робіт по усуненню неполадок, але зробити це в той же день не вдалося в зв'язку із певними складностями, тим, що мережі, по-перше, зношені, по-інше, є дуже часте неправильне використання їх. Людям важко винести сміття, вони все кидають в каналізаційну мережу. Тільки сьогодні вдалося нам прочистити, витягнули звідти рулон туалетного паперу, який розбух, набряк і не давав можливості нормально прочистити. Мусили промивати хімічними засобами та водою гарячою.
Як розповіла телефоном речниця комунального підприємства «Луцькводоканал» Ольга Федоренко, працівники підприємства щодня виявляють майже три десятки непрочищених каналізаційних колодязів у місті. Петро Юровчик, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Луцьк.